Тобі важко там дихати, важко ходити не через страх, бо, в принципі, вже адаптувався за ці роки, а через те, що ти беззахисний перед дронами. Багато дронів різних типів бачили мавіки літали, літали FPV, але, на щастя, вони нами не зацікавились. Людей багато, як дійсно казав керівник Донецької області Вадим Філашкін, трохи більше 5 тисяч людей там цивільних лишається. З людьми дуже важко говорити, коли ти питаєш, чого ви лишилися, чому ви не виїжджаєте. Видно, що людина просто впадає в ступор. Люди психологічно вже украй виснажені, жити під постійними обстрілами. От у Костянтинівці є два місця масової торгівлі. Одне з них і друге були фактично повністю розбиті, зруйновані. Ну, одне так і не відновилося, а от інше – це якраз той район, який найближче до траси на місто Бахмут. Я там проїжджав 2 тижні тому. 2 тижні тому там було все розбите, нікого не було, абсолютно нікого не було. І вчора я бачу, що натовп людей, люди там ходять, люди щось продають. І от на відео бачили, що люди везуть за собою тачки з якимись клунками, запасаються харчами. Це повний сюрреалізм. Адже скупчення людей, відомо, чим це може загрожувати. Найлегше це якимись осколковими пораненнями, а найгірше смертю. Кладовища вже не працюють, і для того, щоб дійти до кладовища, це одна справа, інша справа – це треба донести тіло туди. І як туди до кладовища донести тіло, коли всі вулиці буквально у Костянтинівці вкриті російським оптоволокном. Тобто нести тіло і загинути поруч з цим померлим, дуже нелогічно. Тому от могили, якщо ви звернули увагу, вони просто біля п'ятиповерхівки, щоб далеко не відходити від укриття. Тобто вийшли, якраз кажуть, пройшов дощик, тобто земля була м'якою, вирили яму, поклали туди людину, закопали і прибили табличку.